Дружба – безкорисливі особисті взаємовідносини між людьми, засновані на довірі, щирості, взаємних симпатіях, спільних інтересах і захопленнях. Обов'язковими ознаками дружби є довіра і терплячість. Людей, які пов'язані дружбою, називають друзями. Обов'язковою умовою існування дружніх відносин є відсутність міжособистісної конкуренції в колі знайомих, відносно рівне становище в соціальному середовищі. Поряд зі словом «друг» в українській мові існує багато слів зі схожим значенням: товариш, приятель, побратим, знайомий. Поняття дружба розуміє під собою близьку прив'язаність. Дружба відзначається спільністю цілей та інтересів, міцністю та тривалістю зв'язків, взаємною привабливістю, довірою та відданістю. Кажуть, найбільш щирою і довготривалою є шкільна дружба. Наскільки це відповідає істині, чи часто між учнями виникають конфлікти, спробуємо з'ясувати у фахівця. Поряд зі мною практичний психолог Баніц Світлана Григорівна гімназії імені Тараса Григоровича Шевченка. Скажіть, чи правда, що найбільш міцною і довготривалою є дружба, котра зав'язалася у шкільні роки?
Статистичних даних, на жаль, я не маю, але за певними дослідженнями найміцнішою і довготривалою дружбою є дружба, що зародилася в шкільні роки. Дуже часто, якщо ця дружба між хлопцем і дівчиною, вона може навіть перерости у кохання, а дружба між дівчатами чи хлопцями стає ще міцнішою.
А чи часто між учнями трапляються конфлікти?
Конфлікти взагалі-то, на мою думку, це норма нашого життя. Прогрес, рух вперед – це завжди подолання перешкод, криз, конфліктів. Без цього ми, як людство, не існували б. Ще древні говорили, що тільки в спорі народжується істина. Не треба боятися конфліктів, просто треба вміти знайти вихід цивілізовано, достойно, толерантно. Поради для тих, хто знаходиться в конфлікті. По-перше, необхідно заспокоїтись. По-друге, вміти глянути на ситуацію з боку опонента, іншої сторони. Влізьте в шкуру іншої людини. Що ви будете робити на її місці? Не поспішайте засуджувати. Розширюйте свої реакції в конфлікті. Вивчайте себе та інших. Кулак – це не єдиний спосіб.
Що може послужити причиною конфліктів та як їх можна уникнути?
У сучасному житті причиною конфлікту може послужити банальна відмова списати домашні завдання. Ми інколи дуже агресивно, нетерпимо реагуємо один відносно іншого. А зараз стало дуже поширеним явище кібербулінгу. Це негативний тиск, вплив, образи на людину через інтернет. Взагалі, на мою думку, на такі речі не потрібно звертати уваги, але це думка дорослої людини, а підлітки, діти реагують дуже хворобливо. Раніше писали на заборі, тепер пишуть в інтернеті.
Чому це явище швидко поширилося? Бо людина це робить поза очі, не особисто. Вона сподівається залишитися невпізнаною, непокараною. Коли б це треба було робити віч-навіч, хтось би побоявся, хтось би посоромився. Моя порада – не давайте себе втягувати в такі чвари. Не звертайте уваги. Співрозмовник може виявитися зовсім іншою людиною, а не тою, що ви уявляєте. Можливо, йому б зовсім не потрібні ваші пояснення і аргументи. Він тільки чекав вашої емоційної реакції, щоб підзарядитися. Хай на вас він і спіткнеться.
І підводячи результати нашого спілкування, Світлана Григорівна, що б побажали учням, їхнім батькам, а також учителям?
Перш за все, звичайно, це любові. Любові один до одного, любові до е, життя свого, до держави, до школи. Більше часу приділяти один одному як в сім'ї, так і поза шкільному житті, можливо, якісь там екскурсії, спілкування цікаве. Як учителям, так і учням хочу побажати толерантності, терпимості, щоб ми за нашими клопотами не забували отримувати задоволення від спілкування і життя взагалі.